Дома ми не кажемо, чи любите ви кисле чи солодке. Ми готуємо те, що у нас є. Базис — це точно буде джин. У базово з джином ти можеш зробити дуже велику кількість. Я вибираю, зараз в Україні запустили нову, напевно, історію для серед українських спіритів, спиртів, які виготовляють в Україні, це Haister Джин. Це прям чудові хлопці, вони правильно працюють, вони використовують гарну перегонну колону, яку я навіть бачив. Я проходив там, я її бачив. Коли я її побачив, я прям закохався. Тому що та колона, яку використовують Haister, робили під замовлення. І робили її люди, які створили перегонну колону для Monkey 47. Це один з ультрапреміальних там джинів, які існують в світі. Прям дуже смачно. 16 ботанікалів, багато ботанікалів взяті з України. Цікаві ботанікали. Дуже парфумний ароматний джин, який створюється методом London Dry. І його ціна прям дуже сексі.
Друзі, так, це реклама джину Haister, але насправді Вовчик приніс свою пляшку з дому, бачите, вона тут обідрана. І я була на дегустації джину Haister на фестивалі барному десь півроку назад. І я не настільки розбираюся, але насправді мені джин дуже сподобався, і він реально дуже смачно пахне. В описі буде посилання на те, де ви можете замовити Haister.